Дорогі співвітчизники, після кількох важливих міжнародних поїздок, в яких вирішувалося питання, як досягти миру в Україні, я нарешті приземлився в Києві. І бачу, як багато хто з різних причин на біле каже чорне, збиває людей з пантелику, кличе на манівці. Відчуваю, що є потреба розставити крапки над «і». Отже, дозвольте забрати у вас кілька хвилин недільного вечора, щоб коротко прозвітувати про наші воєнні та дипломатичні труди. Найбільш промовистим результатом є тиша, яка протягом останнього тижня, попри окремі провокації бойовиків, встановилася на Донбасі. Вперше, вперше за півтора років більшість днів не стріляють навіть з пістолетів. Багато це чи мало? Чи є тут взагалі будь-яке досягнення? Запитайте про це у мам і дружин наших воїнів, у наших жінок, які по всій Україні не сплять ночами. Бояться, якби зі сходом сонця не прийшла, не дай Боже, похоронка. А для мене дні, коли доповідають, що нема двохсотих, це свято. Ми зберігаємо життя і воїнів, і мирного населення, наших співвітчизників на Луганщині та Донеччині. І це головне. Ще з 29 серпня запроваджено режим двостороннього припинення вогню. Сталого ж характеру цей режим набув лише завдяки зустрічі в Парижі. Нам вдалося змусити ворога погодитися на відведення озброєнь від лінії зіткнення. І, до речі, будьте певні, що ми нашу техніку та озброєння переміщуємо згідно спеціально добре розробленого плану. І цей план дозволяє блискавично повернути її на позиції, якщо росіяни та їхні найманці надумають порушити перемир'я. Те, що ми вміємо оперативно реагувати на подібні виклики, ми вже демонстрували не раз і під Мар'їнкою, і в Старогнатівці, і в інших місцях. І спільними, скоординованими зусиллями з нашими партнерами, передусім Сполученими Штатами, а також Німеччиною та Францією, які представляють Євросоюз, ми таки добилися від Росії зобов'язання не проводити псевдовибори в окупованих районах 18 жовтня та 1 листопада. Разом з припиненням вогню і досягненням перемир'я це не лише дає шанс продовжити зусилля з політико-дипломатичного врегулювання. Таке рішення дозволяє уникнути воєнної ескалації. І минулорічні псевдовибори, нагадаю, хто забув, спровокували відновлення бойових дій.
Вкрай важливою є домовленість посилити місію ОБСЄ. І відтепер вона має гарантований доступ не лише до тих окупованих територій, які прилеглі до лінії зіткнення, але й на всю їхню глибину. Вперше моніторингова місія нарешті отримає доступ до україно-російського кордону. Це, до речі, перший крок до його повернення під український контроль. Ангела Меркель, Франсуа Оланд, Барак Обама і я чітко дали зрозуміти Путіну, що вибори на окупованих територіях мають відбуватися лише за українським законом. Проведення такої кампанії тісно пов'язане з виведенням російських військ, військової техніки, роззброєнням бойовиків та відновленням українського контролю над державним кордоном між Російською Федерацією і Україною. І ми не маємо права, вибачте за тавтологію, позбавити права обирати місцеву владу на Донбасі тих українців, які внаслідок російської агресії стали біженцями. Так само ми маємо забезпечити участь українських партій та відновлення на окупованих територіях повноцінного українського теле- та радіомовлення. Як бачите, процес організації виборів є вкрай складним. Тим часом частина вітчизняних політиків ніби не розуміє, що ситуація не може повернутися в стан, в якому вона була до 1 березня минулого року. Що для реінтеграції території потрібні надзвичайно мудрість та далекоглядність з українського боку. А ще складніше, ніж землі, повернути душі і серця людей. І мені, як президенту, необхідні розуміння та підтримка парламенту. Такі самі, як при ухваленні проекту змін до Конституції та закону про особливості режиму місцевого самоврядування в окремих районах Донеччини та Луганщини. Тільки тому, що раніше ці зміни були прийняті, сьогодні стало можливим довгоочікуване перемир'я і з'явилася перспектива добитися миру. І без Верховної Ради не буде виборів. Без виборів на окупованих територіях політичне врегулювання зайде в глухий кут. Втім, дехто з українських політиків і не приховує, що саме вони саме такого варіанту і прагнуть. Тому і пропонують оточити, заблокувати, ізолювати, а також відрізати і віддати. Але це просте, примітивне рішення, яке не потребує ані інтелекту, ані політичної волі на відновлення цілісності країни, ані дипломатичного хисту. Тому це не мій сценарій. І не сценарій більшості українців, які прагнуть і миру, і воз'єднання країни. І якщо втратимо шанс забрати назад Донеччину і Луганщину, хто в світі говоритиме про повернення Криму з країною, яка розкидається територіями? Донбас – це також наша вітчизна, а розмінюватися батьківщиною – остання справа.
І моя мета інша – зберегти країну. Тому я зроблю все, щоби шанси відновити територіальну цілісність ми скористалися в повній мірі. І в Нью-Йорку, і в Парижі Росію падку на чуже попереджено про продовження і поглиблення санкцій. І це не мої слова, це заяви наших європейських і американських партнерів. Для того ми і створили глобальну коаліцію. Її завдання – продовжити тиск на агресора доти, доки останній російський окупант не залишить Україну, поки він не піде геть з Донбасу та Криму. І єдність демократичного світу в питаннях санкцій проти Росії, які сильно б'ють по економіці агресора, міжнародна солідарність підтримки України і наша здатність захищатися – це і є ключ до миру. Гарантією ж перемир'я може бути лише надійність української оборони. Так, ми за мир, але ми не пацифісти. Наші військові на поготові та спроможні дати відсіч агресору у будь-який момент. За рік ми створили нову армію і далі продовжимо зміцнювати обороноздатність країни. В бюджеті на наступний рік буде передбачено істотне збільшення видатків на оборону. Під час візиту до Нью-Йорку я домовився з керівництвом Сполучених Штатів Америки про надання Україні нелетальної зброї, а саме надсучасних засобів контрбатарейної боротьби. Вони з відстані в десятки кілометрів від фронту дозволяють з найвищою точністю виявляти, звідки противник веде вогонь, і знищувати ті точки. І цього тижня Конгрес Сполучених Штатів Америки теж не без наших зусиль схвалив рішення про виділення в 2016 році значних фінансових ресурсів на надання військової допомоги Україні. У листопаді американською стороною буде розпочато унікальну багатомільйонну програму з навчання українських збройних сил та спецпідрозділів. Всі ці кроки Білого дому доводять, що чергові плітки про зраду, про обмін України на Сирію не більше, ніж московські фантазії і їх промосковських прибічників. Дорогі співвітчизники, отримавши відсіч на фронті, Кремль намагається перенести протистояння всередину України. А частина українських політиків, на жаль, працює сьогодні під ленінським гаслом «Поражение в війні для собственного правительства». В той час, коли весь світ об'єднався навколо України, нам ще більше потрібна внутрішня згуртованість, бо лише консолідація суспільства дозволить здолати нам зовнішнього ворога. Тільки так переможемо. Слава Україні!